После революции достоинства вся Европа, Соединенные Штаты, вы знаете, какую позицию они занимали? Надежда, что вот Украина вырвалась и пошла по европейскому пути. Сейчас я вам просто зачитаю обзор печати друзей Украины, наших коллег, как они оценивают эти выборы. И это самая большая неожиданность. Реальная неожиданность. В первую очередь для них, а потом для нас. Начнем. Польский телеканал TVN 24 сразу в понедельник, 26 числа, разместил на своем сайте материал, посвященный предварительным итогам выборов 25-го.
Українці обрали владу на місцях. Кличко в Києві і повернення людей Януковича. Згідно з результатами екзитполів, у більшості міських та обласних рад перемогли сили, пов'язані з табором президента Петра Порошенка, у тому числі і партія «Наш край», яка була створена за підтримки адміністрації президента України і об'єднала близько 60 нинішніх і колишніх мерів українських міст. На заході України успіх має націоналістична партія «Свобода» Олега Тягнибока. На сході проросійський опозиційний блок, який був сформований після розпаду партії регіонів поваленого президента Віктора Януковича. Опозиційний блок переміг, крім інших міст, у Слов'янську Донецької області, який українські війська звільнили від проросійських заколотників у липні минулого року. У Харківській і Дніпропетровській областях владу можуть отримати сили, пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським, який створював добровольчі батальйони для боротьби з повстанцями на Донбасі.
Это Польша. Как вы знаете, 6 апреля 2016 года в Нидерландах пройдет консультативный референдум касательно договора об ассоциации с Украиной. Значит, парламент ратифицировал, но общество хочет высказаться. В Голландии очень много писали об этих выборах в Украине. Вот давайте возьмем несколько газет, коротко. Так, Algemeen Dagblad.
Прем'єр Марк Рютте заявив, що угода про асоціацію насправді вигідна для Нідерландів. Вона зміцнює торговельні відношення і може призвести до більшої стабільності та процвітання в Україні, сказав прем'єр-міністр. Хоча, за його словами, це, звісно, ще не перший крок до членства в ЄС. 29 жовтня 2015 року.
Ну, это как бы хорошо. А дальше голландская пресса в один голос назвала прошедшие местные выборы испытанием для президента Петра Порошенко. De Telegraaf.
В умовах важкої економічної кризи і кривавого конфлікту на Донбасі Україна проводить місцеві вибори в неділю. Близько 30 мільйонів громадян повинні обрати регіональні парламенти, обласні та місцеві ради, а також міських голів. Для прозахідного уряду Петра Порошенка це голосування являється випробуванням. 23 жовтня 2015 року.
Анализ итогов украинских выборов предлагает своим читателям De Volkskrant. На ее страницах журналистка и писательница Флер де Берт.
Минулої неділі в Україні пройшли місцеві вибори. Чи були вони чесними?
Ні, у кількох містах фальсифікували бюлетені. Це наочно демонструє, що вибори – це все ще відображення протистояння між олігархами. Політика в Україні відрізняється від того, що відбувається в Нідерландах. Українці не обирають партію на основі її програми чи ідеології. На місцевих виборах, таких як ці, українці, як правило, голосують за місцевих босів мафії, за тих, кого вони знають особисто, або власників великих заводів. Я якось запитала шахтаря, чому він голосував за якогось сумнівного кандидата. Він відповів, що кандидат може бути і шахраєм, але він тримає його сторону, тому що не хоче, щоб шахти закривалися.
28 жовтня 2015 року.
Немецкая газета Die Welt.
Стара еліта досі веде боротьбу на сході України. Передвиборчий процес за своєю естетикою та риторикою нагадує більше 90-ті роки. Після революції на Майдані немає жодного натяку на формування нової політичної культури. Представникам колишньої політичної еліти, очевидно, знову вдалося забезпечити собі місця у сільських та міських радах деяких регіонів та передусім на сході України.
Британская Times.
Картопля за голоси. Київ куштує демократію на смак. Бандити та гранати стали вирішальними факторами вчора на виборах мера Одеси. Насильство, зловживання адміністративним ресурсом і шахрайство – постійні теми під час ключових регіональних виборів. Спостерігачі повідомили, що кандидати від усіх основних партій пропонують мішки з картоплею і цукром в обмін на голоси, і що виборчі комісії відмовляються реєструвати кандидатів.
Американская New York Times.
Екзитполи з місцевих виборів в Україні демонструють розкол країни на схід і захід. Чотири екзитполи з місцевих виборів в Україні, опубліковані у понеділок, засвідчили, що правляча коаліція збереже своє панівне становище на сході та в центрі країни, незважаючи на поширене розчарування урядом президента Петра Порошенка. На півдні та сході виборці віддали голоси за опозиційний блок, сформований із залишків партії колишнього проросійського президента, якого скинули на початку 2014 року після кількох місяців вуличних протестів. Партія Порошенка та інші члени коаліції сподівалися розширити свій вплив через місцеві вибори, але це виявилося не так вже й легко зробити. На думку політолога Володимира Фесенка, диспозиція сил показує, що країна є розділеною.
И Вашингтон-Пост.
В Україні попереду роки залежності від допомоги Заходу. Антикорупційні зусилля поки що не викрили якихось гучних імен, і регіональні вибори в неділю засвідчили відродження тих олігархів у регіонах, які часто кидають виклик уряду в Києві.
Вот это самая большая неожиданность. Да, что друзья Украины понимают, что ничего не меняется и становится только хуже. Вот так.